Добрий день, мене звати Марія Дукаль. Я мама е, випускника Максима школи I T Step. Як мама я можу оцінити досить високо, досить високо це навчання, тому що дитина е, була задоволена найперше, найперше була задоволена і колективом, і вчителями, і всі проблеми, навіть якщо вони в нього якісь виникали, він всі вирішував з вчителями, з, навіть з директором, якщо йому треба було. Тобто він сам, сам собі все коригував, що йому треба. Дочка навчалася не в цій школі, вона в іншій загальноосвітній школі навчалася, і тому були проблеми з тим онлайн-навчанням. В Максима проблем не було. Заняття проходили так, як в школі, тобто від години до години з перервами, і все повноцінно, всі, вони все проходили, відповідали. Ну, тобто мені дуже на, на рахунок цього, що проходило навчання в онлайн, дуже добре. Ну, так як е, дочка, то вона мала, наймала репетиторів, вона все проходила в репетиторів. Тобто в школі вона тільки проходила ці предмети, які їй треба для атестату. Вся, все навчання було десятий одинадцятий клас тільки для цього. А тут Максим проходить зовсім по-іншому, тому що всі ЗНО, як, як він готувався, він міг готуватися в школі з вчителями, і то були спеціальні заняття, і їх досить добре готували. Так що я думаю, що буде все добре. Я рекомендую навчання в I T Step School, тому що дитина тут більше самостійна, більше має можливість ну, вже стикатися з, з, з теперішнім сучасним викладанням, сучасними технологіями, більше пристосовано до сучасного сприйняття знань.